Знаєте, я дуже завжди, коли чую прогнози про війну, я дуже переймаюся від того, тому що це розхолоджує суспільство. Я не кажу, що в нас, перепрошую, люди якісь там недалекі. Я всіх українців люблю, майже всіх, крім зрадників, так? Але люди і втомлюються, люди мають певний емоційний стан, і вони наслухаються, перестають донатити, наприклад, на сили оборони. Адже це правда. Сьогодні дуже цікаву думку почув, що можна зробити зріз, а скільки не дійшло донатів сьогодні до наших відповідних підрозділів, тому що люди вирішили все. Ну, якщо не війна закінчилася, то гаряча стадія принаймні точно. Тому, знаєте, я вчора був вражений. З одного боку, нічого дивного, але вражений тим, що у нас вся стрічка інформаційна була у цих псевдопрогнозах.